Вставай, козаче молодий, твоя дівчина плаче, заплаче мати не одна, заплаче чорнобрива, бо не одного козака сира земля накрила, бо не одного козака сира земля накрила. Повіяв вітер степовий, трава ся похилила, а в бою козак молодий, дівчина затужила, а в бою козак молодий, дівчина затужила.
Товариство, ми вам не надоїли?
А хто ви? Хто ви?
Західний вітер, місто Львів, кавалерка від 70 до 100. Плескайте, ну що? Плескайте. Гарного дня, всіх святом Стрітення. Хай Бог благословить той день, цю радість, яку справді ви приносите разом з нами, що ми сьогодні зібралися на день Стрітення прославляти Бога, і хай Бог благословить всю нашу Україну тими піснями на перемогу. Тож давайте ще раз всі разом і співаємо про тих козаків, січових стрільців, воїнів УПА і наших воїнів. Поїхали! Слава Україні! Розпрягайте, хлопці, коні.
Розпрягайте, хлопці, коні, а лягайте спочивати. А я піду в сад вишневий, за криниченьку копать. А я піду в сад вишневий, за криниченьку копать. Копав, копав криниченьку у вишневому саду. Чи не вийде дівчинонька рано вранці по воду? Чи не вийде дівчинонька рано вранці по воду? Вийшла, вийшла дівчинонька рано вранці воду брать, а за нею козаченько веде коня напувать, а за нею Козаченько, веде коня накувай. Просив, просив, просив вітеречко, вона йому не дала. Вдарив, вдарив з руки перстень, вона його не взяла. Вдарив, вдарив з руки перстень, вона його не взяла. Знаю, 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 дівчинонько, чим я тебе образив, що я вчора із вечора кращу тебе полюбив, що я вчора із вечора кращу тебе полюбив. Вона ростом, ростом невеличка, ще й літами молода, руса коса до пояса, коси стрічка голуба, руса коса до пояса, коси стрічка голуба.
Раз, два, три, калина чорнявая дівчина в саду ягоди рвала. Маруся, раз, два, три, калина чорнявая дівчина в саду ягоди рвала. А тепер співаємо всі разом. А ну так во.
Текст неправильно співаєте.
І в тебе ті чари, я без тебе сіні, може десь у лісах ти чарзілля шукала, сонце руту знайшла, і мене щарувала. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір. Бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх. Бачу я тебе сам у дібровах зелених, по забутих стежках.
Ти приходиш до мене, і не треба нести мені квітку надії, бо давно вже ти увійшла в мої мрії.
Всі разом!
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синій вір. А ми удвох, а ми удвох, одне дівча закохані, і мріємо, і мріємо, що любить нас когось. А ми удвох, а ми удвох, неначе причаровані, і дівчині освідчитись ніяк не зберемось. Біля млину калина, біля ставу верба, біля тину дівчина, а на серці журба. Та калина чарівна, що в лузі не росте, а дівчина царівна, що чекає мене, а верба над край водою, зеленіє, наче доля, хай завжди мене верба, та й додому поверта. Хай завжди мене верба, та й додому поверта.
Всі співаємо!
Родина, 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 це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям.
Ще раз!
Родина, родина, від батька до сина, від матері долі добро переда. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям.
З глибоким корінням, з високим гіллям. Ну що, ми ще співаємо?
Батько наш Бандера ще раз.